Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, який був одним з лідерів країн, що брали участь у саміті НАТО в Гаазі, повідомив журналістам, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп погодився прибути до Туреччини в разі, якщо до Анкари чи Стамбулу для вирішення питання із завершенням російсько-української війни завітає президент Російської Федерації Володимир Путін. Реджеп Таїп Ердоган підкреслив, що Туреччина готова до забезпечення можливостей такої зустрічі, хоча ми з вами розуміємо, що це швидше висловлювання Ердогана, яким він хотів довести свої можливості американському президентові, ніж відзеркалення реальних можливостей президента Туреччини щодо організації американсько-російського саміту. Невідомо, наскільки самому Путіну потрібний в ролі посередника Ердоган. І найголовніше, чи збирається президент Російської Федерації завершувати російсько-українську війну домовленостями із президентом Сполучених Штатів. Адже Путін прекрасно знає, що в якості важливої умови для таких домовленостей Дональд Трамп буде висувати ідею припинення вогню на російсько-українському фронті по лінії розмежування військ. Путін вже неодноразово відмовляв Трампу у такому рішенні і немає жодних ознак, що російський президент збирається погоджуватися із ініціативами свого американського колеги. Умова, що українські війська мають залишити всю територію Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей на тих засадах, що ці українські регіони зараз згадані у Конституції самої Росії, пов'язана не стільки із бажанням Російської Федерації встановити контроль над чужими територіями навіть без військової окупації, скільки із намаганням добитися дестабілізації України з метою окупації нових українських регіонів у новий період російсько-української війни. У Кремлі вважають, що готовність українського керівництва до виведення українських військ з території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей може пришвидшити внутрішню дестабілізацію в Україні, потрібну Росії для подальших військових дій і навіть розвал української армії. А також, якщо союзники України будуть наполягати на такому виведенні військ, а українська влада буде із цим не погоджуватися, це з точки зору російських аналітиків може призвести до конфліктів між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським. До речі, саме для створення такого конфлікту Росія і вимагала від Сполучених Штатів, щоб вони визнали російський статус Криму. Насправді, таке визнання не потрібно Путіну, Але у російській столиці прорахували, що публічні заяви американського президента щодо такої можливості створять лінію напруги як у стосунках між Вашингтоном і Києвом, так і у стосунках між Вашингтоном і європейськими столицями, а таким чином зменшать можливість подальшої військової допомоги України у подальший період війни Росії проти нашої держави. Отже, як бачимо, всі зусилля президента Путіна і російської дипломатії забезпечені на створення більш комфортних умов для продовження російсько-української війни в найближчому майбутньому. Так навіщо тоді Путіну зустрічатися із Трампом? Адже зустрітись із американським президентом і відмовити йому у будь-якому рішенні завершення російсько-української війни – це створити для себе непотрібні ризики щодо стосунків між Москвою і Вашингтоном. Путін вже зрозумів, якою має бути його тактика у взаєминах із Трампом. Це тягнути час на російсько-українських перемовинах, продовжувати бойові дії і масовані обстріли української території, таким чином сподіваючись, що українське суспільство саме усвідомить необхідність капітуляції перед Москвою. Ну і разом із цим виступати із компліментарними заявами на адресу Дональда Трампа, сподіваючись, що такі компліменти будуть допомагати блокуванню Сполученими Штатами і нових санкцій проти Російської Федерації, і будь-яких нових рішень, які б ускладнили Путіну вирішення головної для нього політичної задачі – знищення української держави і окупації нових українських земель. Але, звичайно, ми з вами прекрасно розуміємо, що міжнародна ситуація після ізраїльсько-іранської війни до певної міри змінилася. І зараз існує вікно можливостей, принаймні до того самого моменту, коли ми переконаємося, що, можливо, ця операція не досягла своєї мети, і Іран має значний потенціал для створення ядерної зброї. Якщо така інформація буде доведена Тегераном, хоча я не дуже розумію, навіщо іранським аятолам це відкрито демонструвати, Трамп буде виглядати не стільки переможцем, скільки людиною, яку вчергове ошукали. Але поки що американський президент насолоджується ось цим іміджем переможця і людини, що говорить про мир через силу. І саме в такому настрої Трамп зараз може наполягати на зустрічі із російським президентом, сподіваючись, що і Путін, який переконався у готовності Трампа використовувати силу заради досягнення своїх цілей, не буде таким непоступливим, як і у перші місяці президентства Дональда Трампа. І, можливо, саме тому американський лідер зараз говорить про свого російського колегу вже без тих захопливих епітетів, якими чули від Дональда Трампа в перший період його перебування на посаді президента Сполучених Штатів. Трамп, здається, починає щиро не розуміти, чому Путін не може скористатися можливістю, щоб, так би мовити, зберегти обличчя і вийти з російсько-української війни. Він просто не усвідомлює, що для Путіна збереження обличчя – це так зване повернення Російської Федерації до кордонів Радянського Союзу 1991 року, а все інше і російський президент, і десятки мільйонів його шовіністично хворих співвітчизників будуть вважати поразкою Росії. А поразки Росії ніхто в цій псевдоімперії, звичайно, не бажає. Ну, і в цій ситуації, звичайно, з одного боку, інтереси Путіна і Трампа продовжують бути діаметрально протилежними, коли мова йде про російсько-українську війну. А з іншого боку, дійсно є досить недовгий і хиткий період, коли Путін просто може побоюватися, що відверта відмова Трампу може призвести до такого рівня погіршення російсько-американських взаємин, на яке російський президент не розраховує. І саме цією недовгою ситуацією, ймовірно, і бажає скористатися президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, принаймні до того дня, коли вікно можливостей для організації такого саміту російського і американського президентів, під час якого Трамп може виступати із позиції сили, не зачиниться на черговий довгий і невизначений час. І це і є логікою того моменту, який склався у світі після війни Сполучених Штатів і Ізраїлю проти Ірану. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!